Нью-Йорк. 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 Сзади тебя смотрю.
Что за хрень крутится? Для съемки. Бестеневая лампа, да? Бестеневая лампа. Да?
Нью-Йорк.
Гуляємо по Нью-Йорку.
Что рукой себя чувствовал?
Is there inside too or no? Just on top.
Це Нью-Йорк. One way.
Движуха. Хороший амбуланс, да?
Угу, нам би такі амбуленс нашим хлопцям. Привіт, привіт. Таймс-сквер. Окей, так, так. Дякую, що ви бачите Таймс-сквер. Да. Сильно трусится телефон. <clears throat> Да. Цілий день йшов такий дощ, що не можна було нічого знімати і вийти. А зараз доща немає. Дощу і дуже класно. Гуляємо. Дякую. Напишіть, якщо ви були у Нью-Йорку, поставте плюсики, будь ласочка. Я у Нью-Йорку вперше. Загадую желання.
Бажання, бажання.
Ну, я думаю, бажання. Я думаю, всі розуміють, яке бажання я загадала.
Які ще бажання можуть бажати і загадувати українці? Ось стільки поток людей, що я не можу навіть повернутися і зняти цю красоту. Хей, хей, хей. Таймс-сквер. Дивись, яка лестница.
Ну,
Драбина яка.
драбина.
Ну, як це, ступеньки, чи як це назвати? Перед тобою. Ось.
Драбина.
Ні, ось. Сходи.
Ну.
Там е, під ногами у нас метро. Чуєте? Коли їде потяг метро, чутно, гу, гуркіт такий під ногами. О, ось метро. Ой, на жаль, в мене закінчиться зарядка. Всіх обіймаю, приходьте ще. До побачення, друзі. Всім успіхів, щоб всіх було все добре. Обіймаю вас. Пока-пока.